Добрий ранок, шановні друзі! Адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку. Сьогодні хочу поговорити про випадки, коли судді дещо вагаються, чи ухвалити законне та обґрунтоване рішення. А причина таких вагань – це те, що або іншим учасником судового провадження в нас є орган державної влади, як то Державне бюро розслідувань, чи Генеральна прокуратура, чи Офіс Генерального прокурора. Або якщо представником іншої сторони є місцевий адвокат, який вхожий до цього суду, якого всі знають і перед яким, мабуть, соромно ухвалити законне рішення. Я дуже сподіваюся, що ті випадки, які в нас були останнім часом і які мені наштовх... мене наштовхнули на це відео, вони є поодинокими і є виключенням з загального правила, що наші суди мають ухвалювати законне рішення, обґрунтоване рішення, не зважаючи на будь-які суб'єктивні зовнішні фактори. Усім дякую дня і бережіть себе. Гарного дня!